Це дерево з'явилося на планеті двісті сімдесят мільйонів років тому. Потім зникло разом з динозаврами. Повторно відновили дерево із насіння, що знайшли археологи. Наразі червонокнижна рослина розповсюджена по всьому світу. Стала вирощувати гінкго і родина Терещуків із Рівного.
Батько так підрахував, каже, що в Рівне це столиця гінго, можна так сказати, бо е, ні в яко, ні в одному е, обласному центрі України нема стільки дерев, скільки в Рівному.
Пан Анатолій свого часу здобув ступінь доктора народної медицини. Вирощувати найстаріше на землі дерево розпочав для його поширення. Потім разом з дочкою вивчали досвід фітотерапевтів, фармацевтів, народних цілителів, аби навчитися лікувати препаратами з цієї рослини.
Задумка моя така. Значить, так як дерево гінго червона книжка світу, рідкісне дерево, реліктове дерево. Зараз воно в основному культивується по ботанічних садах. двадцять років назад я почав культивувати, займатися, любити, як хочете, вирощувати, розповсюджувати дерево гінго.
Анатолію Терещуку вісімдесят вісім років, проте виглядає і почуває себе молодшим. Мовляв, це все завдяки гінкго.
Гінго прибирає оці всі холестеринові бляшки з судинок, укріплює стінки судинок, розріджує кров, нормалізує тиск.
Окрім гінкго, Терещуки вирощують іще чимало диворослин. Це й гіностема, дерево безсмертя, годжі, батат, меліса, кизил, екзотичні фруктові і багато інших. Анна Легка, Сергій Савта, телеканал ай ті ві.